Слава Богу, як часто ти безсилий падав на коліна, як часто ти у Бога відповідь питав, І як часто плакав, зовсім безнадійний, та Бог мовчав, та Бог чомусь мовчав, у вічаю ти стомлений сльозами, вставав з колін і пробував іти, не знаючи, що далі за горами, чи радість, чи зітхання самоти. Ти був веселий, так, ти усміхався, ніхто не бачив відчаїв душі, а людям ти щасливим всім здавався. і тільки Богу відкривався у душі. Хоч він мовчав, ти довіряв йому і кожний день ти відповідь чекав, Отерши сльози, виправляв спину, Бог вірний своєму слову, ти це знав. Везвід чудес у світі він чинив. І у житті хто тобі допомагав. Ти бачив, вже багато див, чому ж він зараз довго так чекав. Минали дні, а й часом місяці, а ти усе сумний, що по житті, нічого не мінялося, чому де відповідь важлива так тобі. Ти цього вечора нема вже більше сліз. Хотів побути з Ісусом двох, тримаючи ще віру в кулаці, шепнув. Хай буде воля твоя, Бог. Сльозу останню вити рукавом, накрившись ковтрою, по вуха натянув, щоби не чути вітру за вікном, закривши очі, з легкістю заснув. А ось і ранок, пташки за вікном, кімнату промінь Сонця осіяв. Це незвичайний був для тебе день. Бог на благання відповідь послав, ти вечері щасливий в прибіг, і з вдячними сльозами на очах твій вірний Бог тобі все ж допоміг, але чому так довго він чекав? Чому він не подав тобі роки, коли вночі ти плакав і благав, коли ти більше вже не міг іти, й краплю віри ледь тримав? Чому ти оглянись назад? На шлях, який ти щойно подолав, нехай ти падав, рвалася душа, та з вірою у Бога знов вставав. Якщо б він відповідь тобі дав перший день, хіба б його б ти зараз прославляв? Можливо, ти б подякував лишень та величі б Господньої не знав. Ти думаєш, що він тоді мовчав, коли просив, ти слізно, поможи, а хто слова утішення прислав, а хто тихенько прошептав. Іди і усміхатись, хто допомагав, коли слізьми затьмарувався, зір. Все надто складно, чоловік сказав, а Бог шептав тобі, ти вір, його ти голосу тоді не розрізняв, чи то поплутав з покликом душі, Бог тихо твою віру все зміцняв, щоб тільки не спіткнувся ти. Запам'ятай, Господь, він не мовчить. Це тільки ми не розуміємо Його, Він прославляє, дає сили жить, Він промовляє, дає сили жить та шепоту не чуємо того. Чекаємо від Бога ми ознак і падаємо, коли чудес нема. Але чи будемо вірні до кінця, коли нам не видна Його рука? Коли усе зруйнується навкруг, чи будемо вірні, ми йому, як йов, як раптом зрадить нас найкращий друг, чи будемо прославляти Його любов? Тому випробування Бог дає, чи витрапиш його ти до кінця, чи будеш вірити, коли усе впаде? Тільки тоді отримаєш вінця. Бог не запізниться. він вчасно обійме, але спочатку зрощує в тобі любов, терпіння й віру і все те, що стояв ти в життєвій боротьбі. А може він чекає, доки ти смиришся й Божі руки все віддаш, Бог завжди хоче нам допомогти, та ми не хочемо душ смирити наш. Тому наступний раз, коли тебе здолати сумні, спробуючи страх, ти просто оглянись: Бог поруч йде і вся підтримка у Його очах. Тоді, коли без вихід, Бог прийде, чи зрадий той, хто в муках пролив кров, він сам тебе за руку поведе. Найбільше в світі це його любов. Слава Богу.